Є імена, які не вимовляють легковажно. Є сили, яким предки не поклонялися з любові, але з поваги, через страх, через потребу вижити. Марена – одна з таких сил. Марена, Мажана, Морена – слов'янська богиня зими та смерті. Не тієї романтичної смерті з сучасних казок, а справжньої смерті. Смерті, що приходила з холодом, смерті, що забирала худобу, що заморожувала врожаї, що гасила вогонь у хатах. Смерть, яку предки знали зблизька, інтимно, жорстоко. Марену не любили, її боялися, і все ж предки шанували її, бо ігнорування сили не змушує її зникнути, заперечення зими не робить її теплішою, закривання очей на смерть не зупиняє її прихід. Саме в цю мить зима панує у нашому світі, ночі довгі, дні короткі і без тепла. Земля замерзла, життя завмерло, тиша стала важкою. Це у царство Марени. Для давніх слов'ян зима не була просто порою року. Це було випробування, тест на виживання. Кожна зима приносила питання – хто пройде, хто залишиться. Марена символізувала цю довгу, невблаганну зиму, лютий холод, що вбивав, темрява те, що пригнічувала, голод, що чатував, коли запаси вичерпувалися, коли худоба гинула від морозу в полях, предки знали, Марена прийшла. Коли діти хворіли від пронизливого холоду, вони шепотіли. Марена серед нас. Вона не була ніжною богинею, не приносила втіхи, не обіцяла порятунку. Марена була грубою силою природи, у її найсуворішому прояві, і предки поважали її саме за це. Марену описували як жінку з темним волоссям, страшну на вигляд, негарну, не ніжну, не материнську, жахливу. Такий самий опис використовували для куги, чуми, хвороби, що приходила разом з холодом, відьми та демони, що спричиняли нічні жахи, були пов'язані з Мареною, істоти, що нападали довгими зимовими ночами, коли люди були найбільш вразливими, найслабшими, найсамотнішими. Правда предків була такою: існують сили, які створені не для того, щоб нам догоджати, вони просто існують. І наше виживання залежить від того, чи визнаємо ми їх, чи поважаємо ми їх. Марена не була популярною серед богів, її приходу чекали зі страхом, але навіть її вшановували ритуалами, бо ви не ігноруєте те, що вас лякає, ви протистоїте цьому, ви називаєте це по імені. У березні, коли зима нарешті послаблювала свою хватку, Предки проводили могутні обряди, вони робили ляльок із соломи та гілок, що уособлювали Марену. Вони били їх, спалювали їх у вогні, топили їх у воді. Це не було безглузде насильство, це був символічний акт вигнання зими. Слова, звернені до холоду: «Твій час вийшов, йди геть, ми вижили ще раз». Марена мала протилежність – весну. Там, де Марена була темною, весна була світлою. Де Марена приносила смерть, весна давала життя. Але ось мудрість предків, яку не можна ігнорувати. Без Марени не було б весни, без зими не було б пробудження, без смерті старого не було б місця для народження нового. Колесо мусить обертатися, цикл мусить завершитися. Немає світла без темряви, життя без смерті. Марена не була злою, вона була необхідною. Марена вчить тому, що сучасний світ забув. Є сили, більші за тебе, сили, яким байдуже до твоїх бажань, сили, які все одно прийдуть. І коли вони приходять, у тебе є два варіанти – заперечувати їх і бути знищеним, або вшанувати їх і знайти спосіб вижити крізь них. Предки дивилися Марені в очі, відчували її холод у своїх кістках і все ж казали: «Ти є, ми бачимо тебе, ми вистоїмо». Марена не та богиня, яку легко славити. Вона вчить виживанню, стійкості, здатності подивитися на свій страх і сказати: «Я бачу тебе, і я все ще тут». Якщо ви зараз у своїй зимі, якщо Марена панує у вашому житті, знайте, предки проходили крізь це до вас, не заперечуючи холод, а долаючи його разом, з вогнем у серцях, з силою в руках, з вірою в те, що зима завжди минає, і коли вона мине, ви не будете колишніми, ви будете тими, хто переміг Марену, і це робить вас гідними весни. Марена, володарка зими, сила, яку неможливо оминути, її можна лише подолати. Слава тим, хто пережив зиму, слава тим, хто пам'ятає. Так предки розуміли зиму, так вони виживали. Це не міф, це пам'ять, і це знання ще живе.